Вітаю, перемога в Кропивницькому дуже важлива для нас. Але оцініть, будь ласка, наскільки це важлива була перемога, враховуючи те, що команда давно не перемагала.
Добрий день. Ну, ми знали, що якщо ми будемо працювати наполегливо так, як ми працювали, то перемоги прийдуть. Нічого страшного абсолютно не бачимо. На рахунок важливості, да будь-яка перемога важлива. І Полтава — це не виключення.
Хочу розпитати про наступного суперника, Житомирське Полісся, претендент на медалі, претендент на чемпіонство, але відрив всього 3 очки. Розкажіть вашу думку про цього суперника.
Ну, Полісся дуже потужно провела останні 5 ігор. Вони набрали там 13 очків, 11 забили, один пропустили. Це заслуговує на повагу. Та і сама вивіска «Оболонь Полісся», я думаю, буде багато чого значити як для них, так і для нас. На рахунок гри подивимось, хто міцніше, вони чи Оболонь.
От саме про гру хочу розпитати, як вважаєте, що може стати ключовим в цій грі і що розбирали по супернику?
Ну, по супернику ми ще не розбирали. Готуватись почнемо вже в тижневому циклі до гри з Поліссям. Що стане ключовим у грі, я думаю, дисципліна, це 100% і настрой гравців. Це ми гарантуємо, що з нашої сторони буде.